Студентське життя у Львівській політехніці. Яким воно є насправді? Харчування, гуртожиток та процеси навчання в університеті. Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску новин. У студії я, Кінцак Юлія. Починаємо. Національний університет Львівська політехніка як провідний освітній та науковий центр України. Історія, сучасність та перспективи розвитку. Національний університет Львівська політехніка – один із найстаріших і найбільших технічних університетів України, який відіграє провідну роль у розвитку вищої освіти та науки країни. Університет заснований у 1816 році, зберігає багаті традиції, водночас впроваджуючи інноваційні підходи в навчальний процес. Більше про освіту та нові можливості розкаже наш кореспондент Валерія.
Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь біля університету Львівської політехніки. Університет пропонує широкий спектр спеціальностей, охоплюючи інженерію, IT, архітектуру, економіку, менеджмент і гуманітарні науки. Цей університет відомий не лише в Україні, а й за її межами. Він активно співпрацює з університетами Європи та Америки, а також із глобальними технологічними компаніями. Науково-дослідні лабораторії, інноваційний центр та сучасна бібліотека є одними з найкращих в Україні. За високі стандарти навчання та наукові роботи у Львівській політехніці займає лідируючі позиції у національних і міжнародних рейтингах завдяки вдалому поєднанню традицій і новаторства. Завдяки вдалому поєднанню традицій і новаторства Національний університет Львівська політехніка залишається одним із ключових освітніх центрів України та робить вагомий внесок у розвиток сучасної науки і технології, готуючи нове покоління професіоналів. На цьому в мене все, і я передаю слово Соломії.
Зараз ми поговоримо з вами про навчання в Національному університеті Львівська політехніка на факультеті журналістика. Навчання на спеціальності 061 – це захоплива подорож у світ медіа, комунікацій та творчого самовираження.
Під час навчання велика увага приділяється практичній підготовці. Зокрема, студенти мають можливість відвідувати майстер-класи відомих журналістів та редакторів. Також навчальний процес охоплює дисципліни з основ фотожурналістики, відеозйомки та монтажу. Атмосфера на факультеті сприяє формуванню спільноти, де студенти можуть обмінюватися ідеями, підтримувати один одного. Це середовище дозволяє знайти друзів, а також формує цінні зв'язки для майбутньої кар'єри.
Харчування у Національному університеті Львівська політехніка – це важлива частина студентського життя, адже їжа та відпочинок протягом навчального дня допомагають зберігати енергію та підтримувати продуктивність. Сьогодні наш кореспондент спробує страви з Національного університету Львівська політехніка. І більше нам про це розкаже наша кореспондентка. Слово вам, Валерія.
Сьогодні я знаходжусь в їдальні Національного університету Львівська політехніка. В університеті працюють декілька їдалень та буфетів, розташованих у різних корпусах. В їдальнях пропонують комплексні обіди, гарячі страви, супи, салати, десерти, а також різноманітні напої. Сьогодні я спробую млинці з сиром та сметаною.
Отже, харчування в Львівській політехніці – це можливість не лише підтримати енергію під час навчального дня, але й провести час з одногрупниками в неформальній обстановці.
У гуртожитку Національного університету Львівська політехніка розпочався ремонт, спрямований на покращення умов проживання студентів. Адже було багато скарг щодо умов проживання у гуртожитку номер 3. Жити там було дуже важко та взагалі некомфортно. Нарешті їхні скарги почуто.
Зараз ми знаходимося біля гуртожитку номер 3 Національного університету Львівська політехніка. Зараз тут проводяться ремонтні роботи. Зокрема, заплановано оновлення кімнат, санвузлів, а також ремонт загальних приміщень, таких як кухні, коридори та зони для відпочинку. Також передбачено заміну старих меблів. Мета ремонту – створити комфортні та сучасні умови, які відповідатимуть потребам студентів та сприятимуть їхньому навчальному процесу. Реконструкція фінансується державою, також залучені додаткові кошти завдяки підтримці меценатів та спонсорів.
А зараз наша постійна рубрика «Соціальне опитування» і наша тема «Студентське життя».
Добрий день, я кореспондент програми For You. Розкажіть, будь ласка, де ви навчаєтесь?
Я навчаюсь у Львівській політехніці на спеціальності 061 журналістика.
Як вам навчання?
Навчання чудове, викладачі висококваліфіковані, <laughs> навчатись цікаво.
А де ви проживаєте?
В гуртожитку номер 1 Львівської політехніки.
Як вам умови в гуртожитку?
Умови нормальні, ремонт нормальний, в принципі, жити можна.
Дякую. Добрий день, як вас звати?
Добрий день, я Христина.
Підкажіть, будь ласка, де ви навчаєтесь?
Я навчаюся у Національному університеті Львівська політехніка на спеціальності журналістика.
І як вам навчання?
Мені подобається, викладачі дуже позитивні, креативні. У мене дійсно завдання, які мені будуть потрібні для моєї спеціальності.
Дякую, а де ви проживаєте?
Я проживаю у гуртожитку студмістечку.
Як вам умови?
Насправді у мене в гуртожитку нещодавно був ремонт, і тобто все класно, проте це все залежить від самих людей. Мені не подобається, як вони <laughs> облаштовують свій простір. Тобто це не залежить від побудови, це залежить від людей, які там живуть.
Дякуємо за відповідь.
Ні, ще раз. Оу, середній.
Бери.
Зараз ви можете спостерігати, як гуртожиток виглядав раніше.
Хлопай. Поїхали.
Всім thank you, всім peace, всім bye.